Привіт всім, з вами Жовток. І сьогодні буде відео про апгрейд мого карбонового велосипеду Pride Jet Rocx 8.2. Я багато чого в ньому змінив, і щоб його покращити, проапгрейдити, і став він комфортніший і зручніший. Тож поїхали. І перший апгрейд – це колеса, а саме покришки, камери і гальмівні диски. В стоці в мене стояли покришки ВТБ, назву не пам'ятаю, це такі гравійні покришки з вираженим гравійним протектором, але з досвіду з моїми попередніми покришками на попередньому велосипеді Panaracer Gravel King, вони гірші. Тож, і сюди їх спочатку з попереднього велосипеду перекинув сюди, ці Panaracer Gravel King, у мене версія SK+, з покращеним антипрокольним захистом. Вони там трошки важчі на 60 грамів, але, в принципі, це відчути практично неможливо. Далі ще про це розповім. Тож, сюди їх перекинув, доволі класні покришки. У мене і в друзів дуже багато в кого такі, і всі позитивні відгуки <laughs> про них кажуть. Ну і на власному досвіді я це перевірив. Це виробництво Японія, вони дуже зносостійкі. Загалом я відкатав на двох велосипедах, на цих покришках понад 7 тисяч кілометрів. Задня, да, вже так знатно підтерлась, але передня ще цілком живчик, може навіть одну докуплю і поставлю дружині. Бо собі я вирішив все ж таки їх оновити, купити нові і взяв уже 30, то були в мене попередні 38 ширина, а взяв 43. Тому що, знову ж таки, з досвіду мого друга, 43 вони по асфальту будуть рівно так само їхати, а на піску матимуть значно більший контроль. Ну і плюс будуть менше грузнути саме на піску. Тож їх взяв, ще взяв чорного кольору, щоб приблизити все до одного стилю, до мого велосипеду. Він у мене чорно-білий, тож ось фото до з коричневими покришками і ось як зараз, з чорними покришками. Як на мене, виглядає просто супер. А по яку версію обрати? По-перше, SK або SK – це додатковий антипрокольний захист, я б саме з ним брав би. А ту різницю вазі ви не відчуєте. Потім 38 чи 43, все ж таки, якщо ви катаєтесь також і по гравіті, то брав би 43, там різниця у вазі рівно 100 грамів, і насправді її <laughs> відчути теж ви не відчуєте практично.
І плюс я її нівелював саме камерами. І це буде другий апгрейд ТПУ камери. Вони легші на 100 грамів, ніж класичні. Замовляв з AliExpress, але є якісь і фірмові. В принципі, вони недорогі в ціні звичайних камер, але, знову ж таки, вони легші на 100 грамів. І спочатку, щоб перевірити цю теорію, чи варто прям так заморочуватись над вагою колес, я ще коли на старих покришках катався, переставив ці камери і вийшло у мене колеса по 100 грамів легше, скинув. Але насправді великого ефекту я не відчув, різниці, можливо, я просто цього не відчуваю, а може його дійсно немає. Мені здається, що це все ж таки більш ефект якийсь плацебо. Ну, в принципі, воно зайвим не буде, нічого ти не втрачаєш, і навіть є невеличкий плюс, все ж таки відчувається колеса трошки м'якішими, при тому ж тиску, воно наче краще відпрацьовує. Ну і плюс по дослідженням це дійсно так і працює. Ну і в принципі, оскільки я поставив колеса ширше, то в мене воно все вийшло в тій же вазі, як і попередні, тож зайвим не буде. Єдина складність, що ці камери важче клеїти, саме важче знайти дірочку. Ну і клеяться там спеціальними заплатками. Тож з цим, я думаю, зрозуміло. І що ще стосується колес, це я переставив гальмівні диски. Насправді це такий апгрейд, який взагалі не треба було робити, і стокові вони гарно працювали. Чесно, <laughs> навіть не знаю, навіщо я це зробив. Але дуже гарна була ціна. Я сюди зараз поставив диски SRAM Red, оригінальні. Просто хтось на OLX нові продавав за дуже дешево. Це мені друг підкинув посилання, вирішив їх придбати. Ну, вони мені дуже візуально подобаються, і може є дійсно якийсь з них профіт, але не знаю. В принципі, якби так, то і на стокових катався, і все було б гаразд. До речі, ще додам трохи про покришки. Якщо ви катаєтесь, напевно, 80-90% суто по асфальту, то я б рекомендував, це знову ж таки з досвіду мого друга, саме панарейсери, Gravel King, але версія SS напівслікова. Вони, в принципі, і на піску будуть нормально більш-менш тримати, але по асфальту вони ще краще катять. І ширина 38, саме такі у мого друга стоять, і дійсно вони класні. Можливо, якщо буде у мене другий велосипед, саме для міста, то якраз такі покришки і поставлю. Що, це для відео чисто.
А може й ні. Коротка вставка. Я почав співпрацювати з одним з найбільших веломагазинів в Україні, це VeloGo. І тепер там буде діяти мій власний промокод «Жовток», який розповсюджується практично на весь асортимент товару, тож можете його застосовувати, щоб отримати знижку. До речі, практично, більшість цих речей у цьому відео саме купував у VeloGo. І я ще створив спеціальний такий список моїх покупок, все, чим я користуюсь, також залишу його в описі посилання на нього, тож можете там подивитись, чим я користуюсь, що я купував за весь час. Ну а ми продовжимо відео. Так, другий апгрейд, і це сідло і підсиділ. Ну, насправді, сідло я залишив те саме, воно на диво дуже комфортне мені стало, та й знову ж таки, у всіх друзів таке саме, там, ну, вони купували, у мене тут воно в стоці стоїть, це сідло від Fizik, модель напишу, тому що не пам'ятаю, якщо, звісно, знайду. І, можливо, посилання, якщо знайду, також залишу. До речі, всі посилання на всі ці речі з цього відео я залишатиму в описі для вашої зручності, тож зможете там все знайти. І тому я і не оновлювався, так його і залишив. Але оновив саме підсиділ. Тут в стоці стоїть звичайний підсиділ Zoom, алюмінієвий, нічого особливого. І плюс він мені трошки був короткуватий, тобто мені трошечки там десь на 1,5 сантиметри треба було вище припідняти його, а вже там була на максимальну довжину висунути. Тож вирішив взяти новий, подовший 400-й підсиділ і взяв карбоновий з Китаю. В принципі, також нічого особливого, недорогий, щось 1000 чи 1200 коштував, але доволі гарної якості, він повністю карбоновий, навіть саме кріплення сідла карбонове, тільки гвинти металеві. Доволі якісний, відкатав уже на ньому загалом на зараз десь 1,5 місяці, і все чудово. Плюс вдалося мені загалом зекономити на цьому 250 грамів, якщо порівнювати з алюмінієвим. Він важить щось 140 грамів чи щось таке, що неймовірно легко. А по витривалості проблем з ним ніяких немає та, напевно, і не буде. Так, наступний апгрейд, і це мої останні покупки щодо велосипеду, і насправді вони найбільш вдалі. А саме нарамна сумка і магнітні фляги. Почну, напевно, з фляг, вони навіть цікавіші. У мене фляги на 800 мл, FIDLOCK, вони магнітні, ну тобто мають магнітне кріплення, і з-за цього вони неймовірно зручні і класно виглядають. По-перше, що я катаюсь відразу з двома флягами, якщо подорожую, А в місті мені, в принципі, чи одна потрібна фляга, або зовсім вони не потрібні, і їх можна просто зняти, і залишається мале компактне кріплення. А так, якщо зі звичайними флягами, то треба возити або пусті фляги, або виймати, і тоді просто кріплення торчить, ну, що не дуже естетично. Мені все ж таки подобається естетика велосипеду. Тож магнітні фляги це вирішують. Ну, насправді не тільки з-за цього я їх взяв, вони дійсно комфортні, зручні. Плюс величезний плюс, якщо використовувати з внутрішньорамною сумкою в парі, а такою я скоро розживусь, також для подорожей буде зручно, то ці фляги виймаються не вверх, як класичні, а вбік. Вони вищовкуються вбік і, ну, по суті, на місці можна їх вийняти. Ну, а так вони легко примагнічуються і самі по собі класні, що відразу є ковпачок і нормальний, адекватний ковпачок, тому що на моїх попередніх флягах я вже там і підгинав їх трохи, але ковпачки вони відкриваються. А тут з цим все гаразд, і загалом є не тільки фляги під ці кріплення. Я побачив це якраз де і купував у інстаграмі Coffee Bike. Там я побачив ще таке toolbox називається, тобто кейс під різні інструменти, які може замість фляги чіплятися, і це зручно буде і для міста, і для подорожей, що можна як модульну систему збирати. Тобто, коли треба, його прищовкуєш, і, скоріш за все, я в нього буду класти замок у мене сегментний, якщо, звісно, він туди влізе. Це буде як для міста. Ну, тож кажу, у мене у місті, по суті, буде одна фляга і оцей toolbox. Ну, то в подальшому я також ним розживуся. А так, фляги я взяв на 800 мл, тому що в мене рама доволі велика і якраз можна було найбільше і взяти. Хоча, чесно кажучи, спочатку я думав в сторону 750 мл, але коли їх приміряв, то зрозумів, що можна і побільше. Це, до речі, великий плюс цих фляг на 750 мл, у кого мала ростовка рами, мала рама, і вони самі по собі, ці фляжки короткі, але такі товстуваті. Тобто цей об'єм ви в жодній флягі такого розміру і не отримаєте в класичній. Ну, а загалом там є різні кольори. Ну, я собі чорні взяв також під стиль велосипеду.
Вже на монтажу зрозумів, що я забув розповісти про мою нарамну сумку, але нічого страшного, тому що скоро в мене вийде відео про моє вело EDC, і там я дуже детально про її розповім, і буде навіть ще й цікавіше. Наступний апгрейд, і це педалі, звичайні тапталки, не контакти, тому що, ну, по-перше, я катаюсь і по місту, по справах, на роботу їжджу, і треба знаходитись у звичайному взутті, а не на контактах. А по-друге, ну, звісно, можна взяти було суміжні контакти з платформами, типу універсальні, але, знову ж таки, ну, мені трохи є такий страх, що я гепнуся, тим паче, як ми катаємось і по ґрунтах, то там теж падаємо. Тож на звичайних тапталках менш травматично. І взяв звичайні тапталки Race Face, повністю пластикові, і саме хотів з пластиковими шипами, не з металевими, тому що, по-перше, щоб не спсувати підошву взуття, і по-друге, що якщо зісковзує нога, то щоб не продерти саму ногу або штани. <laughs> Тому що це доволі боляче, металеві шипи, а пластикові вони просто ковзають і, ну, по шкірі. І нічого страшного не відбувається. Але в цілому вони так само гарно тримають ногу, без проблем я катаюсь, все чудово. Плюс вони, саме ці педалі Race Face, вони середнього розміру, сама платформа, тож доволі класно, такий нормальний упор для ноги, і вони достатньо легкі, важать щось 320 або 340 грамів, що в порівнянні з іншими навіть менше. Наступний апгрейд, і це, напевно, вже останній, це кермо і виніс. Це зміна дійсно додала до комфорту, плюсик такий. А насправді виніс просто поставив трошки коротший, а так, звичайний алюмінієвий. В подальшому, можливо, ще зміню його на амортизаційний, плюс, скоріш за все, ще, можливо, поставлю підсиділ з амортизацією, і якщо поставлю, то буде окреме відео, <laughs> як додати амортизацію на ваш велосипед. Поки що цей стоїть, і кермо. Кермо дійсно дуже класне, зручне. Це кермо від Specialized, замовляв його із-за кордону. По рекомендації друга, воно цікаве тим, що в нього зменшений річ, це проміжок, ну, відстань від самого паралелі керма, де кріпиться до винісу, до дуалів. І з-за цього ви трошки пряміше сидите і Вам не треба тягнутися до дропів, до дуалів, вони ближче знаходяться. Із-за чого сама посадка стає зручніша, і на дальняках це дійсно відчувається. Та й не тільки на дальняках, насправді це відчутно практично відразу. І ще плюс у цього керма особливість, що в нього є райс, це такий підйом, там десь 15 мм, але воно дійсно також впливає на комфорт і в сумі, в сукупності стало значно комфортніше. Але чому цей апгрейд ще не завершений? Тому що, скоріш за все, я все ж таки придбаю інше кермо. В одного із друзів я побачив і навіть спробував покататися кермо з дуже малим дропом. Це є відстань, ну, наскільки опущені рога, тобто наскільки ви низько будете в нижньому положенні. І там у нього карбонове кермо без райсу, але в принципі доволі прикольне, але воно такого аеропрофілю і не вийде підчепити ту ж фару чи ще щось, не знаю, можливо, його візьму, але скоріш за все візьму кермо від Річчі. Воно особливе тим, що, знову ж таки, має менший цей дроп, тобто відстань у нижньому хваті буде зручніше, вони вище знаходяться. Плюс зменшений річ, тобто відстань до дуалів, це також додасть комфорту і буде дуже комфортно, насправді, вже на досвіді з цим. Ну і цей райс також при підйом також буде впливати. Тобто в сукупності це прям найбільш, що можна було вкласти в кермо задля комфорту. І ще, до речі, апгрейд керма, ну я вже, в принципі, і на цьому зробив. Це намотав спеціальну підобмотку, і ще одну додаткову обмотку, вона спеціально використовується в парі з звичайною, намотується. Це для пом'якшення самого керма. І воно значно стало м'якішим, це от впливає на поганій дорозі, на зручність. І плюс у мене в цьому новому кермі профіль керма, він такий, ну, тонкий, воно тонке, без потовщень, тож значно його вдалося потовщити, і це також сприяє більш комфортному хвату. Обмотка ця, не пам'ятаю назву, вставлю кадр, купував у Кофеїнбайку і посилання також залишу, дійсно можу рекомендувати. І там величезний моток, тобто вистачить на кілька велосипедів <laughs> або на кілька намотувань. І навіть якщо буду перенамотувати, то також у мене є запас. Ну, обмотку зараз намотав поки що звичайною, стокову, яка тут і стояла, перенамотав. Потім, як приїде вже нове кермо, то, скоріш за все, і візьму якусь іншу обмотку, щоб іще й обмотку покращити. Ну, в принципі, на цьому і закінчимо відео. Сподіваюсь, воно було для вас цікавим. Можливо, хтось щось для себе взяв корисне. Тож до зустрічі в нових відео. Всім пока!